Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 33, у якому всі отримують по заслугах. Цей день та кілька наступних Данило, Богдан, Галка, Льонька Гайдамака та вся його ватага запам'ятають, мабуть, на все життя. І не тільки вони. Найперше – місцеві міліціонери. Бо ніколи ще такого не було. Зупиняється просто під міліцією машина, з неї вибігає галаслива зграйка хлопчаків, один із них відчиняє багажник, а там сумний та зв'язаний чоловік, більше відомий як Туман. Єдиний дорослий з усієї цієї компанії – Немировський, проте хлопці не дали йому і слова сказати. Так прогуділи вуха начальникові міліції, що той особисто вийшов на двір, аби глянути на це диво. Аж він затулив вуха долонями, замотав головою і спробував перекричати увесь цей гармидер. «Ану, тихо! Хтось один хай говорить!» Льонька Гайдамака цитнув на свою команду. Усі враз замовкли, і начальник міліції почув від відомого місцевого розбишаки таке, від чого йому враз стало спекотніше, ніж було на вулиці. Він промокнув лоба хустинкою, суворо глянув на розкуйовдженого Тумана і прийняв рішення. Значить так, затриманого в мій кабінет, хай там сидить, а ми всі подивимось, де ж та ваша знаменита діжка поділася. Коли примчали на берег річки, довелося трохи пройти за течією. Дядько Семен намагався врятуватися вплав, але Данько, Бодя, Галка і Футбол рушили за ним. Побачивши людину в міліцейській формі, дядько Семен вдавано зрадів. «Ура! Спасіть мене від етого малолітнього хулігана!» «Вилазьте, розберемося», – суворо наказав начальник міліції. Тим часом Льонька Гайдамака роздягнувся, стрибнув у воду, пірнув там, де дядько Семен недавно стояв. Виринув, пірнув, знову виринув, відсапався і ще раз занурився в воду. Нарешті, виринувши вкотре, він радісно крикнув: «Тут, тут! Допоможіть, сам не витягну!» Решта хлопців кинулася в воду. Начальник міліції дивився на них з цікавістю і так захопився, що дядько Семен скористався цим. Чап-чап, бочком-бочком та й тікати. Але Футбол пильнував. Двома стрибками наздогнав його і схопив дзьобом за комір. Злодій опустив руки і остаточно здався. Поки в міліції розбиралися з затриманими в такий незвичний спосіб злочинцями, переможці гуртом прийшли до діда Гайдамаки.
Той усе зрозумів, розстелив просто на музейному подвір'ї скатертину, приніс великого молотка. Поклавши діжку на скатертину, хотів був сам її розбити, однак, глянувши на дружну ватагу, передумав. «Тримай», – він урочисто простяг інструмент Данькові. Хлопець аж зашарівся від такої честі. Хотів з усієї сили лупнути, та передумав. Гупнув один раз і передав молоток Богданові. Той зробив те ж саме, гуп, і молоток отримав Льонька. Так по черзі кожен ударив по діжці, і коли дійшло до Галки, дівчинка останнім ударом розгатила дерево. Хоч і міцна, та все ж таки стара діжка розсипалась. Весело дзенькнули золоті монети. Дід Гайдамака розгріб золоту купку і урочисто витяг з неї головний скарб – золоту гетьманську булаву. Вона справді була невеличка. Спрагле за сонячним промінням золото блиснуло і, здавалося, навіть підморгнуло всім. Музейний дворик сколихнуло дружнє і гучне «Ура!». І тут почалося. Спочатку всі гуртом схопили Данька і почали підкидати його в повітря. Потім дійшла черга і до Богдана. Він виявився грубшим за друга, тому його довго не тримали. Опустили просто на купу золотих монет. Потім підкидали Льоньку, і він кумедно смикав ногами. А під вечір про знайдений скарб знало вже все містечко. Тісний музейний дворик уже не вміщав усіх охочих потиснути руки шукачам скарбів. Страус футбол теж перейнявся загальними веселощами і робив коло пошани, везучи на собі усю завзяту трійцю – Галку, Данька і Богдана. При цьому кожен із них по черзі тримав над головою золоту булаву. Спати розійшлися дуже пізно, а наступного дня до містечка нагрянули кореспонденти з телебачення і безліч репортерів з фотоапаратами. Всю компанію знову і знову фотографували і неодмінно просили сідати на страуса. Під обід хлопці з Галкою навіть позахрипали, вкотре переказуючи всю цю історію. Того ж дня приїхав Данилів тато. Зустріти батька одного з героїв зійшлася мало не половина містечка. Звісно, в перших рядах виступав дід Гайдамака, головний радник спритної дітвори. Довкола нього згуртувалася вся Льончина ватага. Данила, Богдана і Галку з вірним футболом так і випхали трошки наперед.
Приїхав Данилів тато не сам. З його машини, величезної, мов панцирник, здатної легко подолати будь-яку яму та проскочити найскладніший байрак, вийшов ще один чоловік. Незнайомий Данькові, схожий на всюдихід, серйозний, впевнений та, вочевидь, неговіркий. Данилів же тато, навпаки, широко посміхнувся землякам, витер долонею спітніле обличчя, а тоді зробив крок до сина, розставивши руки для обіймів. Данькові враз захотілося не зважати на сторонніх. Як хочуть думати, що він насправді не сміливий шукач скарбів, а батьків мазун, нехай собі думають. Щось радісно вереснувши, він кинувся до тата. Сильні руки підкинули хлопця догори. Він обхопив батька за шию, звично торкнувся об його вічно неголену щоку. Коротко і сильно обійнявши сина, Лановий старший опустив його на землю і махнув рукою до зібрання. Здоров, земляки! Ну, якого номера тут мій артист відколов? Такого, як треба, відповів за всіх дід Гайдамака. Тепер про нас від учора по телевізору показують і в газетах пишуть. Нас багато було, тату, поспішив поновити справедливість Данько. Це добре, що вас багато. Як бачите, я теж не сам. Він кивнув на мовчазного гостя. Ось, познайомтесь, Михайло Вороненко. Ми разом в одному класі вчилися. Він з сусіднього села. Пам'ятаєте Мишка, діду? Запитав він у старого Гайдамаки. А тож, вигукнув дід. Ви ж з ним разом скарби шукали. Ото як показали по телевізору пригоди Тома Сойера, то всі учні почали скарби по околицях шукати. Ви обидва були затяті шукачі. Тепер чим займаєшся, Мишко? Мовчазний Михайло Вороненко обсмикнув піджака, поправив краватку. Туризмом, діду. Маршрути по Україні розробляємо, туристичні бази будуємо, сучасні. А знаєте, ви зовсім не змінилися за ті роки. Як тоді ми на вас казали, діду, так і тепер. То нічого, відмахнувся дід Гайдамака. Зате ви, хлопці, міняєтесь на краще. Це добре. Вороненко враз посміхнувся, і побачили всі ластовиння на його носі, зовсім не дорослий блиск у очах та хуліганські бісики. Ну, здоров, Данько! Данило обережно простяг йому руку. Сильна рука гостя стиснула її, а тоді простяглася долонею догори до Богдана. Ти Бодя? Здоров, Бодю! Майстренко відразу ж розкусив цього типа. З усього маху дзвінко ляснув по долоні своєю.
Галку гість легко підхопив на руки, аби цмокнути в щоку. Це не сподобалось футболові, ступив наперед, зашипів лиховісно. Довелося Данилові з Богданом його заспокоювати. Потому Михайло Вороненко по черзі привітався з усіма, скинув краватку, піджак і сказав: «Ну, хлоп'ята, дівчата, страуси, ви просто супер! Ви довели нам з Миколою, що історія про скарби не казка і не кіно. Просто, виявляється, ми колись не там копали. Тому особисто від мене за те, що втілили мою давню мрію, приз. Запрошую в Карпати, на мою базу відпочинку. Данило, Богдан, Галка і Льонька з друзями запрошуються туди на цілий місяць, якщо витримають, звичайно». «Витримають», – відповів за всіх дід Гайдамака. «Куди дінуться? Зі старої могили вибрались, то й в горах не пропадуть. Може, там теж скарб викопають, наприклад, золото Олекси Довбуша». «Ух!» – вихопилось в Данька, – «це ж клас!» «До речі, про золото», – сказав Вороненко. «Ви хоч уявляєте, що тепер і самі розбагатіли? Там же золота на кілька мільйонів». «Ох!» – тепер захоплено видихнув Богдан. І тут таки випалив. «І все це нам?» Решта не стрималась, вибухла щирим реготом від такого наївного припущення. А Вороненко, навпаки, знову зробився серйозним. «Мільйонером, Бодю, ти ще станеш. Це не складно насправді, треба тільки натхненно працювати і все. Але на четверту частину знайденого скарбу ви всі маєте законне право. І скільки на ніс виходить? Багато?» – вже по-діловому запитав місцевий ватажок. «Ще тільки почали оцінювати, але, думаю, вам усім стане з головою», – усміхнувся лановий старший. «Ви скажіть краще», – допитувався Льонька. «Чи за ці гроші можна буде в маєтку полковника Лиховія ремонт нормальний зробити? Щоб туди музей наш з часом переїхав, дорогу туди від міста прокласти, те, се». «Оце так молодця!» – крикнув дід Гайдамака. «Оце в мене онучок, отак мислить». Вороненко геть по-хлопчачому почухав носа. «Я, звісно, довідки наведу. Тільки боюся, що лише твоєї частини, як кажуть у математиці, четвертини від чвертки, на це, може, і не стане».
Чому це четвертина? Щиро обурився Данило. Вважайте, половина. Бо гроші сьогодні є, завтра нема. А козацький маєток – окраса містечка. Я теж приєднаюся. Нехай наведуть там за наші з Льончиком гроші лад. Зроблять з нього цяцю. Люди приїжджатимуть, фотографуватимуться на тлі козацького маєтку. Може, й кіно тут знімати будуть. Хіба погано? Класнючо, підтримала Галка. Я теж хочу свою премію на таке віддати. Ну, раз таке діло, зам'явся Богдан Майстренко. Ви не той, не думайте, наче мені шкода чи що. Просто коли пошук скарбів така вигідна справа. Давайте, може, далі їх пошукаємо? Я б цілий такий загін створив. Чи клуб, чи гурток. Було б чим корисним зайнятися. Вороненко з Лановим знову перезирнулися. Бач, як усе обертається, промовив Вороненко. Взагалі ідея хороша. Треба мені різні довідки навести, як краще все організувати. Ну, а поки було б непогано ближче познайомитись. Ніщо так не зближує, як футбол. Ви як? Почувши своє ім'я, страус підстрибнув, клацнув дзьобом. За кілька хвилин зібрання розійшлося, жваво обговорюючи почуте. А Данило з Богданом, Галка з футболом, ватага Льоньки Гайдамаки і Вороненко з Лановим старшим рушили на берег річки, де традиційно грали в футбол. За ними посунули вболівальники, адже гратимуть місцеві проти гостей. Ватага Гайдамаки проти решти. У Галки було інше завдання – стримувати футбола, аби страус не почав гасати полем і всім заважати. Та коли розбились по командах, побачили нову проблему. З Льончиком було шестеро, тоді як з Бодею, якого по дорозі обрали капітаном команди, лише четверо. Вирішили, що двоє дорослих чоловіків та двоє школярів цілком здатні грати на рівних проти шістьох місцевих хлопців. Але тут нова біда. Данько, звісно, погодився грати за своїх, тільки ж невправним гравцем виявився розумник. Головою працював краще, ніж ногами. Та й Лановий старший не надто полюбляв футбольні баталії. Отже, розвів руками Вороненко, родина Ланових рахується як один гравець. Виходить, Бодю, у твоїй команді фактично троє. Зіграємо? Говорячи так, Вороненко взяв м'яча, підкинув його і почав набивати в повітрі, демонструючи Богданові. Він саме той гравець, що треба. З вами, примружився Майстренко, зіграємо. Нараз. Обмотаємо всю цю банду. Аби на воротах хто став, бо незахищені тили.
І раптом замовк. Подивився перед собою. Вороненко та інші перехопили його погляд. Ні, мовив Данько, але впевненості в своєму голосі не почув. Так, Богдан був сама рішучість. Щоб потім не нарікати, що ми не зробили всього можливого. Футбику, друже, біжи сюди. Страус, ніби відчуваючи важливість ситуації, поважно підступив до нових друзів. Галка та інші глядачі завмерли. Не було ще в історії міського, українського та світового футболу, аби страус на воротах стояв. Не проти, поцікавився Бодя в гайдамаки. Льончику відібрало мову. Виганяти страуса з поля? Сам же смішно виглядатиме. Тільки так, птах за справжнього гравця, попередив нарешті він. Пропустить банку, вважайте гол. Програєте, на страуса не кивати. По руках, погодився Бодя. Футбику, біжи он туди. Він кивнув у бік воріт, окреслених двома купками одягу. Між цими купами м'яч пролетіти не повинен. Згода? Страус, наче чемний дресирований птах, зайняв своє місце. Ну, тримайтеся, гаркнув Льончик. І найнезвичніший у світі футбольний матч розпочався. Гоблін-2 з князем Олегом, визнані бомбардири, відразу висунулися вперед. Гайдамака, легко, мов немовлят, обвів Данька з його татом, від яких на полі справді було малувато користі, відпасував князеві Олегу. Навперейми йому рвонув Вороненко, та хлопець, зробивши обманний флінт, передав пас Гобліну-2, а той, стрімко пройшовши до воріт, у яких походжав страус, лупнув з усієї гоблінської сили, цілячись у правий куток. Та цибатий страус, котрий товкся в протилежному куті воріт, раптово стрибнув до м'яча, здавалося, навіть підлетів у повітря, на мить зависнув, брикнувши довгими міцними ногами. І ось уже м'яч, вибитий футболом точно в центр поля, підхопив Вороненко і тут же акуратно і точно відпасував Богданові Майстренку. Поки суперники оговтувалися від побаченого, Бодя легко, не зустрівши особливого опору, пройшов чужою половиною поля і закотив у ворота суперників перший гол. Ну а далі 10 разів підряд повторилося те ж саме. Влучний удар по воротах футбола когось із бомбардирів або й самого Льончика, легко відбитий страусом м'яч, шок від видовища, паралізований суперник і гол за голом, гол за голом, гол за голом.
Коли матч завершився з рахунком 11-0, Гайдамака рахунку навіть не оскаржував. Навпаки, заявив. Гості, мовляв, поїдуть, а страус залишиться. А з таким воротарем вони всім командам району ох як наваляють. А коли всі вже поверталися, щасливі й повні вражень, Данило пригальмував, зробивши Богданові й Галці знак вчинити так само. Коли Льончина ватага віддалилася, він з таємничим виразом обличчя промовив: «Чекайте, розмова є». Заінтриговані друзі зупинилися. Навіть страус цікаво голову витягнув, дзьоб відкрив. Теж слухати приготувався. «Що там?» – запитав Богдан, мимоволі понизивши голос. «Як пишуть у книжках, це доля», – так само стиха промовив Данило. «Ти про що?» – запитала Галка. «Про Карпати. Місяць у горах, де гуляли славні опришки. Я ж не дарма згадав про золото опришків. Навіть здогадуюсь, де саме там слід шукати заховані скарби». Кінець.